Вони зробили свій вибір. Їхній шлях від українського футбольного тризуба до ганебної красної звізди. У нашому сьогоднішньому випуску ми розкажемо вам про болотяний клуб, який став центром українських зрадників. Пригадаємо молодих талантів, що втекли на Росію, а також нагадаємо про легенд. Легенд, яким абсолютно байдуже на смерті українців, коли надходить пропозиція, змащена російським рублем. Вони вдвох дарували емоції українським уболівальникам. Два збірники, дві легенди донецького «Шахтаря» кінця дев'яностих, початку двотисячних.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Не, ну если с, с меня снять кожу, там сердце, там шахтеровское.
Липень дві тисячі двадцятого донецький «Шахтар» у Фейсбуці вітає з ювілеєм Геннадія Орбу. Одразу ж впадає в очі коментар одного з користувачів. Процитуємо.
Я спеціально ходив на стадіон «Шахтар» подивитися на Ген. Гену Орбу і Гену Зубова. Гра була суперечливою. Це наш дух, наша гра.
Геннадій Орбу і Геннадій Зубов. Зараз вони б могли грати у благодійних матчах на підтримку України. Але обрали Московію. Це реально новий вид крінжа. Зрадник змінює зрадника Україні ворога. Чи навіть не так? Зрадники змінюють зрадників і тренують теж зрадників. Зараз зрозумієте, про що я. В кінці січня пітерська «Звізда» оголосила, що новим головним тренером став Геннадій Орбу. Той самий Орбу, який російське вторгнення зустрів у Маріуполі і бачив пекло, яке створила армія окупантів.
двадцять один день війни я був у Маріуполі. Коли почалися обстріли, ми сиділи у підвалі багатоквартирного будинку. Нас там було близько двохсот людей. Загалом не було жодних комунікацій – ні світла, ні води, ні газу. Найголовнішим завданням було прогодувати дітей та дружину. Бачив тіла вбитих мирних громадян, які просто лежали на дворі. Ми намагалися менше виходити з підвалу, тільки коли треба було щось шукати.
А ось інший постер із словами подяки колишньому тренерському штабу. Вже встигли прочитати знайомі прізвища? Нас найбільше цікавлять троє. Давайте пройдемося по кожному. Анатолій Скирчук, колишній гравець донецького «Металурга». В «Звізді» працював помічником головного тренера. Геннадій Зубов, до нього найбільша увага. Екс-партнер Орбу по збірній «Шахтарю», чемпіон і багаторазовий володар Кубка України, екс-тренер Академії «Шахтаря».
девяносто второй год там Ордец был, и Караваев, ребята, Малышев, Малиновский был девяносто третьего там.
В «Звізді» Зубов рік пропрацював тренером нападників. Ну і третій – Віталій Віценець. Колись перспективний півзахисник «Шахтаря» за два роки повномасштабки ще встиг попрацювати в Тульському «Арсеналі» і пофоткатись в окупованому Донецьку. А тепер про тих, хто працюватиме з Орбу. Тут цікавлять два прізвища. Екс-гравець львівських «Карпат» і низки українських клубів Сергій Даниловський. Має матч за національну збірну України. За час повномасштабки встиг пограти в чемпіонаті Московської області. В «Звізді» працюватиме старшим тренером. Сергій Тукач, вихованець Луганської «Зорі». Попрацював в низці клубів окупованого Криму. В «Звізді» призначений тренером воротарів. А далі ми зазирнули в склад пітерського клуба. І що б ви думали? Там теж футбольні колаборанти. двадцятитрирічний екс-гравець Маріуполя та Ужгорода Андрій Вескребенцев. Його одноліток Микита або вже Нікіта Ходорченко. Цей грав у першій лізі за Кропивницьку зірку. Ну але нащо йому бути зіркою? Можна ж обрати звізду. Але й це ще не все. Потім ми знайшли публікацію, від якої реально нудить. Сайт із промовистою пропагандистською назвою «За футбол». Зареєстрований в окупованому Донецьку і відповідна стаття, де йдеться про поглинання Московією українського футбольного Донбасу. У тексті згадуються ще декілька прізвищ футбольних колаборантів, окрім тих, що ми вже називали. Гравці Карпенко, Іщенко, Шолар, а також ймовірного працівника клубу Скидана. Сенс статті – розповісти про співпрацю московського «Спартака» із пітерською «Звіздою». Як у «Спартак-два» переходитимуть спеціалісти із «Звізди» на чолі з їхнім колишнім головним тренером Дмитрієм Комбаровим і купою українських колаборантів. Але головний наратив – поглинання Московією всього українського футбольного регіону. Ви це зрозумієте з цього уривку висновку, який зробив ворожий автор.
Следовательно, произойдет естественный приход представителей футбола Донбасса в московскую команду. Почему естественный? Потому что процесс возвращения нашего футбола в российский и его расширение по всей матушке России не под силу остановить никаким чиновничьим потугам.
А тепер повернемося до двох постерів. Перший – «Прощання», оформлений у стилі афіші до фільму про мафіозі. Але прізвище вище – це вже не про мафію, а купку зрадників, яким байдуже, що зароблені гроші із присмаком української крові. Другий – представлення Орбу, нагадує дешевий журнальчик або газетку. Приблизно такі українські уболівальники палили замість фаєрів у середині дев'яностих, коли за збірну і грали майбутні колаборанти. Зараз хочеться спалити з пам'яті їхнє українське футбольне минуле.
Наостанок важлива ремарка. Дуже багато звіздистів із Шахтаря. Але це не питання клубу, а питання вибору конкретних людей. Зовсім нещодавно гірники проводили благодійний матч у Японії, де збирали гроші для людей, які постраждали від російської агресії. Всі перелічені футбольні зрадники могли теж обрати бік добра, але вони зробили свій вибір. Якщо ваш вибір – це підтримка українського спорту, беріть участь у крутих акціях від Favbet. Отримайте вітальний бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Деталі шукайте у закріпленому коментарі під цим відео.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.